Ну що ж, давно обіцяне відео про завершення ремонту, облаштування ремонту, частина п'ята. Це не завершальне, тому що до кінця ми ще все не облаштували. Зараз відео все розповім. Друзі, всім привітик! Я думаю, що багато хто чекав це відео, як ми ж облаштували квартиру. Знову ж повторюсь, не до кінця, але відсотків вісімдесят вже зробили. Все, показую, буде цікаво. Починаю з коридору, який ми взагалі не облаштували. Так, у нас тут вішалка, звичайна вішалка в коридорі, верхній одяг вмістився тільки сюди, але не весь. Весь одяг верхній і взуття знаходяться на старій квартирі. Це все, що нам залишилось перевезти. Все. А так ми, в принципі, все перевезли. Коридор великий, тут шафа вміститься. В майбутньому тут буде шафа велика така вздовж. Це ще маленький коридорчик між двома дитячими і дитячою ванною. Ну, тобто це їхня, їхня ванна кімната. Це старша кімната, це менша кімната. Так, я йду в дитячу, Марінині шльопки вдягнула. Це меншої донечки. Тут охоронник її, вона так його не приймає. Хай так і буде. Ось так виглядає дитяча. Тут не вистачає лише а, кондиціонера і трішки більшої кроватки. В майбутньому маємо купити. Шафа ось така затемнена, тому що вона хотіла взагалі все так в чорних тонах, але ми зробили просто якісь акценти. Зеркало затемнене, як ви бачите, з такою окантовкою. А сама шафа біла, дуже зручно. До речі, дуже класний світильник ось такий. І в старшої теж такий є. Міняється світло. Дуже класна штучка. І це воно клеїться на такі липучки. Ввечері вони от це включають діти в нас. Дуже цікаво. Тут, здається, ще й музика є. Чи нема? Коротше, я, я в цьому не розбираюся, але діти ним дуже-дуже задоволені. До речі, в нас спор був, бо я не хотіла стіну портити, дуже не хотіла, щоб воно клеїлось. Але я одне, друге приклеїла, побачила, що не залишає ніяких таких наслідків після того, як воно приклеїться. Тож згодилася. Ну, дуже гарно, мені подобається. Так, люстра теж затемнена, я говорила, акцентами її поробили. В юску купили ось такі штори. Карнізи ми купили в Епіцентрі і стулья також в Епіцентрі. До речі, стулья підходять, бачите, під штори.
Я говорила не раз, не в одному ще відео, що в ремонті все продумано було до дрібниці. Ми просто не спішили і робили все поступово і детально все обдумували. Тут навіть Сюзя підходить сюди ідеально. Ну просто я не знаю, Сюзь, ти в ці апартаменти підходиш ідеально. Ти знаєш це? Да? <laughs> Ти спить постійно тут. Так, далі продовжую. І в старшої, і в меншої дитини ось такі столики косметичні, дуже зручно. На розетці я замовила ось такі коробочки їм, і вони поскладали гарненьку косметику. Я вам скажу, столик дванадцятирічної дитини просто ідеальний. В дванадцять років про таке можна було лише мріяти, чесно кажучи. Все дуже акуратненько, те, що мені дуже подобається. Сюсь, подобається тут тобі? Перерва. Перерва на, на рекламу. До речі, в Сюзі є свій тік-ток, щоб ви знали. Сюзі. Де Сюзі? Старша входить.
Все, виключ, виключ, виключ.
Так, заходжу до старшої донечки в кімнату. Тут все в таких в біжевих тонах, як ви бачите. І люстра так само, кондиціонера також немає. Тут теж кровать, ліжечко буде трішки більше згодом. Її улюблена іграшка, гусь і ведмедик. <laughs> До речі, ведмедик, цього ведмедика подарував чоловік мені. Мені було двадцять років. Цій іграшці вже двадцять років на хвилиночку. Їй нічого нема. Вона як, ну, ну рік, два їй. Тобто така вона якісна. Ну, видно, що застірана така, але все одно іграшці двадцять років <laughs> взагалі. Так, такий же самий столик, так само все організовано. В неї дуже мало косметики, набагато менше, ніж в меншої. Все як, все як, все як там. Шафа, шафа в неї інша. До речі, теж в юску купувалася, в старшої не в юску. У меншої не в юску, а це в юску. А, все, ну, дуже зручно. Тут, звісно, більше оцього місця для того, щоб повішати речі. І так само оця штучка тут. Все, тут без змін, Сюзі знову тут. Тут вигляд з вікна дуже класний. Де Сюзь?
Це зараз буде ходити скрізь за мною, де я знімаю. Так, йду в ванну. Це дитяча ванна. Так, що тут? Що тут? <laughs> Що починати? Ну, на попередніх відео, в принципі, все видно було. Плитку ви бачили. Дуже зручно з цією штучкою. Що закривається, відкривається, що тут закрито, воно тут все це не буде заляпано. А, що тут ще? Зеркало з металевою оправою. З цим зеркалом у мене були дуже сильні з виробниками цього зеркала якісь непорозуміння, навіть доходило до таких трішки конфліктів. Довга історія, можливо, колись розповім, але вони зробили, до речі, воно не рівне. Але я цій ситуації подякувала, їм подякувала, відмітила їх. Все-таки вони його зробили, і хоч це тривало два з половиною місяці, але, значить, це так треба було, щоб така ситуація в мене була. Так, це ці, ці штучки всі підбирали в Епіцентрі. І теж так, в принципі, все продумано. Я думаю, що воно все реально сюди підходить. Навіть прості якісь стаканчики, дозатори, і це воно сюди підходить. Мило, звісно, ні. І шухлядки. У нас така ж сама шухляда і раковина в нашій ванні, і в них так само. Шафи тут ніякої немає, тому що роздягаються вони все в себе в кожній кімнаті. А, до речі, також коврики в Епіцентрі купувалися. Мені здається, вони <laughs> теж ідеально підходять в ванну. Так, йду я до нас в спальню. Тут <laughs> старша донечка сюди втекла. Попросила, ми покривало, до речі, не застеляємо, просто в нас оді... Боже, це взагалі. Обожнюю нашу спальню, я, я просто, просто її обожнюю. Це ложа нашої кішки. Зараз відкрию вікно, щоб світліше було. До речі, у нас вигляд теж непоганий з вікна. Так, одна частина нашої спальні виглядає саме так. В Юску купували шафу, люстру в Леруа Мерлен. Ліжко ми замовляли. Це все, це все дуже багато відмічатися. Відмічати я <laughs> не знаю, чи зможу, але просто якщо в коментарях когось цікавить, буде цікавити, де, що, як замовляли, все вам напишу обов'язково, але пишіть в коментарі. От реально, не буду нічого, ніякі посилання залишати, поки от будете залишати коментарі, питатись тоді, тому що щоб лишній раз час не тратити, якщо людей не буде цікавити. В Юску замовляли і столик, і стілець, Знову ж в юску штори. Я ними задоволена взагалі дуже сильно і подобається нам обом. Якось так. Це нам кумов'я вазончик подарили, він мені дуже подобається. Горщик пофарбую трішки згодом. Коротше, стільки років, які такі вже настільні отакі атрибути, <laughs> що я вам можу сказати. Грілка, тому що спина хвора. Але нічого. До речі, тут дуже гарно підходить. Що я вам можу сказати? Естетика, ейч енд ем. Тут мій спортзал невеличкий. Я це все не ховаю в шафу, тому що кожного ранку я роблю зарядку, стараюся, намагаюся робити і не ховаю. Мені подобається, як воно це тако виглядає, воно збоку стоїть і, і так би. Колонка є, телевізора немає, тому що ми користуємося проектором. Ми дуже мало дивимося телевізор, але якщо дивимося, то лише на проекторі. Ось такий у нас проектор. Ось так ми робимо. Зараз вам геть все покажу. Чик, посередині підключили, поставили, захотіли, подивилися. І все дуже зручно. І ця частина спальні також подобається. Так у нас кухня виглядає. Все як на моїх попередніх відео. Так, тут чоловік працює, поки на балконі холодно, хоч в нас є теплий, тепла підлога. От у нас така штучка є тут. До речі, з телефона можна включати підлогу. Але ми її не включаємо, бо це, ну, трошки дороговато буде. Стіл ми купували в Юску, стільці в Епіцентрі, і ще залишилось нам ще два стільця. Я думаю, вистачить. Ми, ми шукаємо їм пари. Ще не знаємо, які будуть. Ну, точно не білі. Білі сюди не підійдуть до них. Так що якось також проектор дивимося тут. Ніякого телевізора в нас немає. Так, що тут? Посудомийка. Плита дуже зручно з таким відсіком. Бачите, тут олійку все можна поскладати, дуже зручно з цим. Витяжка. Витягнули. Воно де чуєте, лежить. Приховали. Подобаються такі невеличкі акценти в кухні, такі карманчики. Ну, це гарне рішення. Там у нас стаканчики, тут чашки. Хочу змінити, звісно, щоб такі якісь були ручної роботи чашки. В майбутньому, напевно, так і воно і буде.
Ось так це все виглядає. Що я вам можу сказати? Саме класне, що мені на кухні подобається, ну, загалом мені кухня вся подобається, да? Але посудомийка — це взагалі must have. Дуже зручно з цією штучкою, не треба тут банок з цими фейрі всякими миючими немає. Залили сюди, там внизу така колбочка і є гель для миття посуду. До речі, дуже гарно виглядає те, що немає таких засобів, це мочалочок, тряпочок кричащих. Все купую, це в Епіцентрі є така бежева. І ці тряпочки купую вже, напевне, четвертий чи п'ятий рік, купую в юску ці такі в клітинку білі тряпочки. І, до речі, я їх постійно стираю. Ну, жовтенькі, зелененькі ви точно не постираєте, вони розлізуться. Ці можна стирати багато раз і знову ж використовувати. Дуже, ну так. Так що моя рекомендація. Що я вам хочу ще сказати, що я дуже не хотіла мікроволновку. Дуже не хотіла, тому що мені здавалося, що з нею буде дуже тісно, але ми взяли ось таку Bosch, невеличку, вона маленька, але все-таки в хазяйстві вона має бути зручно з нею. І коли вже сюди поставили, до речі, продавці відговарювали мене від неї, тому що вона не така сучасна, як, як зараз є сучасні. Але я не жалкую, що саме її обрала, тому що мені таке враження, що вона тут як мала бути. Пасує, я так думаю. <laughs> Дивіться, ну от. І вона не громістка, якось так. Гриль. Це така, якби можна сказати, як паличка-виручалочка, коли приходять гості, ви кусок м'яса якогось купили, курку, індичку чи ще свинину, немає різниці, що поставили через десять-п'ятнадцять хвилин, у вас стейки красиві, соковиті, не на жа-, не на олії. Тому, ну, коротше, що вам можу сказати? Це така річ, що раджу всім. <laughs> Дуже класно, я дуже нею задоволена, цією гріллю. І класні, виходить, бутербродики. Дуже класна річ. В лаваші робити, взагалі класно. Так, покажу шафи. Ось тут о, тарілки, у нас все біле. Так, тут у мене крупи різні, отак це все виглядає. Це тут витяжка, у мене тут рушнички кухні і оці всякі штучки приправи. Зручно, краще, ніж в пакетиках, я так думаю. Ще хочу показати вам балкон і нашу ванну. Все. Ось така, до речі, люстра.
Ну, так собі. <laughs> Я зрозуміла, що вона якась така дивна. Тюлі. Це тюлі штори, щось типу такого. А купували також в Юску. Але тут у нас некоторі нюанси, які любить Сюзя в нас робити, кішка наша. Що ми зробимо з цим? Нічого не зробимо. Вже як є. В балконі зараз нічого не зроблено толком. Столик, а тут деякі речі чоловіка. Ну, в принципі, все. Це так, те, що ще в порядок все не зроблено. Тут холодно, але я думаю, що на весну він вже сюди перейде, буде тут працювати. Ще йому крісло залишилось купити і все, і може тут буде офіс його. Якось так. І, да, до речі, ще жалюзі сюди залишилось купити, бо тут реально буде жарко. Так, йду в нашу ванну. В принципі, вона у нас чим-то схожа. Зараз далі. Боже, це номер один. Це просто Dyson, це я не знаю. Я кожного разу, коли пилососю, дякую виробнику Dyson, хто там його створив, і своєму чоловікові. Це, це просто клад, це просто палочка-виручалочка. Так, ванна. Зеркало ми замовляли вже в іншій компанії, не в тій, що для дітей замовляли. Я ним дуже задоволена. Хто захоче, переходьте до мене в інстаграм, там посилання є на це зеркало. Воно неймовірне. До речі, там теж так включається, як і тут. Зверху лампочка. Дивіться, виключаємо лампочку, включаємо отаку підсвітку. Зараз я світло виключу тут. І ви подивіться, яка красотіша, романтика. Просто. Я, ну, до речі, в дитячій, я ж знову ж повторюся, там також є так. Це, це просто неймовірно. Я обожнюю цю ванну. Ванна це, мені здається, це саме улюблене місце і, і моє, і дітей. Ми ванні, ванни наші дуже любимо. Ось зараз ви... Бойлер, як тут все. Стиралка, ну, в принципі, як, в принципі, як у всіх. До речі, відколи переїхали, я ще жодного разу, здається, не гладила. Взагалі. Сушалка є. Після сушки ми все розложуємо і ми взагалі нічого не гладимо. Я не знаю, як так виходить, але вони ледь-ледь, може три, чотири, ну хай п'ять відсотків вологи залишається.
І воно, в принципі, не пом'яте нічого. Я, я просто вражена. Просто мені дуже подобається це. І так, стиральний порошок. Тут дуже зручно, до речі. Оце відеречко купувала в Сінсеї. Ходить за мною. Це тільки я знімаю, і от вона одразу ходить за мною. Сюзя, я зайнята. Так, це розповіла. Зеркало в мене відмічене. Дивіться, з приводу плитки, мені дуже подобається, що ми зробили такий невеличкий акцент. Тут затемнена така стіна. І тут, виходить, так затемнений такий куточок. Так, в Епіцентрі купували оце ж раковину, душ-кабіна. Це просто рай. Я в ванну навіть не хочу. І ось ця штука, як це там називається? Слав! А як цей великий душ називається? А, тропічний душ. <laughs> Тропічний душ, це просто, це просто рай. Це реально. Коротше, хто хоч, хто має міняти, купувати, щось робити в ванні, купуйте цей тропічний душ, це, це must have. Це, це дуже класно. Що ще тут залишилося? Це я хочу сюди шафу для піжам, що ми прийшли. І тут взагалі нічого не було на цих. На стиралці, на сушилці взагалі нічого не було. Я хочу, щоб тут була така шафа акуратненька, така біленька, і все, і тут можна все було положити. Забрано, сховано, і на виду нічого не було. Так, що ще, який recommendation? У мене таке відро є, я мушу вам це показати, бо я ним дуже задоволена. Воно розкладається. Ось так піднімається, воно в епіцентрі було куплено. Розумію, що багато хто зрозумів, яке воно. Але можливо, можливо, хтось і не знає, що є такі відра. Ну, це, це просто щось не... Якщо от якась маленька квартира, або ви так само, як і я, не любите, щоб взагалі щось лишнє стояло, як оце відро, яке я скоро звідси заберу на стару квартиру, то це такий неймовірний must have. Так, допоказую вам ванну. Коврики такі ж самі у нас. Тож, сподіваюся, вам відео сподобалось. Обов'язково ставте лайки, коментарі, пишіть, питайте, на що зможу відповім. І загалом залишайте якісь реакції. Буду дуже вдячна. Все, всім па-па!